Сьогодні приготуємо неймовірно смачне та красиве шоколадне печиво у формі шишки, мушлі, серця та грибочка. Спершу в миску вбиваємо яйця, додаємо цукор, сіль та збиваємо міксером до світлої пишної маси. Додаємо розтоплене вершкове масло і знову збиваємо. Тоді просіємо борошно, какао та додаємо соду, гашену оцтом. Спершу все починаємо замішувати лопаткою, а тоді руками. І має вийти ось таке м'яке та еластичне тісто. Накриваємо його рушничком і обов'язково залишаємо відпочити на тридцять хвилин. А після формуємо ось такі фігурки вагою десять грам для грибочка та шишки і вагою п'ятнадцять грам для серця та мушлі. Тоді беремо форму для випічки, яка дозволяє одночасно створити ці різноманітні фігурки, дві половини сердечка, дві половинки мушлі, дві половинки шишки та одну половинку грибочка. Це чудовий вибір для родинних заходів, адже діти обожнюють участь у кулінарних пригодах і особливо радіють можливості створити щось власноруч. А матеріал цієї форми – це спеціальний харчовий алюмінієвий сплав, який гарантує безпечність і довговічність. Тож викладаємо тісто у форму і готуємо печиво на середньому вогні з обох сторін до золотистості. До речі, а випікання можливе на будь-якому типі плити, як газовій, так і електричній, що робить цю форму зручною і універсальною для використання у кожному домі. Коли печиво буде готове, перекладаємо його у мисочку та коли охолоне, акуратно за допомогою ситечка вирівнюємо краї, які виступили за краї форми. Після чого наповнюємо печиво вареним згущеним молоком і з'єднуємо в ціле. І ось такі красиві шишки, сердечка, мушлі та грибочки у нас виходять. Тож не забудьте підписатись на нашу сторіночку, щоб не пропустити більше корисних рецептів та лайфхаків для кухні.